Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам смачне печиво з варенням. Особливе воно тим, що готується на сметані без додавання яєць і виходить доволі бюджетно. Крім того, печиво дуже смачне, тільки подивіться, яке воно крихке і гарне. Чудовий і недорогий рецепт для всієї сім'ї. Отже, борошно з'єднуємо із сіллю, ваніліном, розпушувачем та цукровою пудрою. Далі додаємо холодне масло і перетираємо це все до утворення борошняно-масляної крихти. Далі додаємо сметану, можна із будь-яким відсотком жирності. І замішуємо тісто. Довго місити не потрібно, важливо зібрати всі інгредієнти в одну грудку. Виходить ось таке еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Для начинки з'єднуємо густе варення та мелені горіхи. Далі розкачуємо тісто товщиною приблизно пів сантиметра. Формуємо прямокутник і вирівнюємо краї. Та розрізаємо тісто на 5 рівних частин, як показано у відео. Далі на середину кожної смужки ось так викладаємо начинку. Та обережно і ретельно все заліплюємо, щоб начинка не витекла. І далі кожну смужку розділяємо на невеличкі шматочки, формуючи печиво. Викладаємо печиво на пергамент на відстані одне від одного і випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 25 хвилин, щоб печиво підрум'янилось. Доки печиво ще гаряче, обсипаємо його цукровою пудрою.